Добрий день! Сьогодні у нас початок циклу занять по розробці в САПРі. Ми будемо розробляти базову конструкцію в програмі Валентина. Ніяких пояснень особливих не буде, чому так, а не інакше, буде лише алгоритм побудови. То ми з вами постараємося зробити це максимально просто, швидко, легко і зробити параметричну базу, тобто таку, яка би від того, якщо ви міняєте розмірні ознаки, вихідні дані, то вона міняла свою форму лекалу, тобто перебудовувалася під конкретні параметри. Це, власне, наша задача на найближчі кілька занять. Отже, починаємо. Нам потрібно відкрити Валентину і відкрити розмірні ознаки. Так, в програмі Валентина ми створюємо новий файлик і креслення у нас буде, ну, може, нехай воно буде креслення один, або можемо назвати його просто базова конструкція бюстгальтера, наприклад, нехай буде так, окей. І нам оцей файлик, нам потрібно його ще зберегти, і ми його назвемо параметричне. Параметрика, ось у нас тут є параметрика бюстгальтер каркас, базова конструкція для курсу, наприклад. Я ось це виберу і поставлю собі, що, наприклад, у мене тут вже це не перший файлик, я його назву для курсу бюстгальтери. Нехай воно буде у мене так. Ви назвіть собі, як вам буде зручно, для того, щоб можна було потім нормально змінювати і нормально шукати. Тепер відкриваємо мірки, файл з мірками, і нам потрібно створити новий індивідуальний сантиметр, ОК. І будемо зараз записувати всі ті параметри, які ми використовуємо при побудові лекал, при побудові креслення. Отже, ми пишемо тут. Я додаю спеціальні мірки і майже ніколи не додаю відомі. Ну, мені так зручно працювати. Ось я додала мірку, вона у мене називається М1, я її називаю обхват грудей. Обхват грудей. І пишу, що це обхват грудей. Формула у мене 80 см. Я одразу збережу ці розмірні знаки, мірки для, напишу, для курсу бюстгальтери каркасні, так? Бюстгальтери каркасні. Ви назовіть собі так, там, наприклад, мірки, параметрика бюстгальтера на каркасах, чи як вам зручно, то головне, щоб самі розібралися. Далі, обхват грудей, далі додаємо наступну мірку, обхват під грудьми, у мене 67, я зараз переписую зі свого листочка, І додаю далі ширина грудей. Ширина грудей у мене 34. Далі перевіряємо центри грудей, відстань між центрами грудей. Зараз ця мірка не буде використовуватися, але пізніше вона мені знадобиться, тому я тут її запишу, щоб вона мені була, потім я користувалася цим самим файликом. Між центрами грудей. Далі. Ширина грудної ложбинки 1,5 см є. Горизонтальний діаметр. І ось тут напишу ширина молочної залози повна. 19,5, зберегти. Далі проекція горизонтального діаметру 13,5. І ось тут напишу розмір каркасу. Є. Далі в мене що? Ширина поясу переду. Ширина поясу переду. Запишемо через формулу. Запишемо ось так: проекція плюс проекція і плюс ширина грудної ложбини. 28,5. І дивлюся, те, що я виміряла, в мене має зійтися ця цифра. Далі у нас йде ширина молочної залози бічна. У мене бічна, може бути центральна, або це бічний радіус. Допишу бічний радіус. Я взагалі такими поняттями, як радіус, бічний, центральний, верхній, нижній, не дуже оперую, але для того, щоб було розуміння, що це ті самі значення. Бічний радіус у мене 10 см. А далі, що у мене ще? Висота молочної залози 7 см, це висота молочної залози або нижній радіус. Вертикальний діаметр і проекція. Вертикальний діаметр, формула у мене 14 см, або це висота молочної залози повна. Є таке. І проекція вертикального діаметру. Також, мабуть, не будемо використовувати саме в цій побудові, але далі вона може у нас фігурувати 12 см. Далі нам потрібні ще будуть розмірні ознаки для побудови каркасу. Для цього нам потрібно зробити ось таку схемку. Я вам зараз її покажу. Робимо ось таку схемку, малюємо собі каркас. Ми робимо схему для побудови і ставимо розмітку. Вимірюємо від нижнього лівого кута до закінчення металевого каркасу, скільки у нас 6,6 і плюс 1 см 7,6.
Від правого нижнього кута до верхнього вусика 8,5 плюс 1 – 9,5. Де у нас знаходиться балансова точка, ми знайшли 6,3, 7,2. І ось тут 13,5 у нас розмір каркасу, то той розмір, який ми вказували, коли писали, яка у нас проекція горизонтального діаметру. І потрібно ще провести дві діагоналі до перетину із лінією каркасу і позначити, яка у них довжина. Переносимо зараз ці значення в файлик, де у нас є додати роздільник, і я тут назву його розміри каркасу. І пишемо: перша мірка, висота каркасу центральна 6,6. Далі висота каркасу бічна 8,5. 1 см на обробку ми врахуємо вже, коли будемо будувати креслення, додамо його, додамо формулу. А зараз не будемо. Тепер ширина каркасу центральна 6,3 і ширина каркасу бічна 7,2. Перевірка 6,3 плюс 7,2 має бути 13,5. І тепер діагоналі. Діагональ каркасу центральна 2,7, діагональ каркасу бічна 3,2. Зберігаємо. Так, знаєте, що нам ще треба записати? Нам потрібно ось тут піднятися трошки, де у нас основні мірки. Так, ось тут ми напишемо, що це у нас основні розмірні ознаки. Так, от тут у нас розміри каркасу. І там, де основні розмірні ознаки, в кінці ми додаємо ще такі мірки. Додаємо ширина бретелі. Ширина бретелі у нас нехай буде 1 см. Додаємо ширина застібки. Ширина застібки у нас 5 см. Тепер у нас висота застібки. Висота застібки нехай буде, ну, наприклад, застібка на 3 гачки 5 см є. Має бути у нас ще тут розмірна ознака така, як висота поясу під каркасом. Давайте тут висота пояс каркас. Це оці 1,5 см, на які ми опускаємо відрізок під балансовою точкою, для того, щоб у нас нормально провелася обробка. Щоб ми пришили і тунельну стрічку під каркас, і пришили станову резинку для обробки низу бюстгальтера. І ще мені потрібно тут буде розташування бретелі відносно центральної осі 3 см, нехай у мене буде на Маленький розмір нормально. І ось тут допишемо ще ширину пройми. Ця ширина пройми у нас не для всіх побудов вона буде нам потрібна, але потрібна 9 см. І одна ще спеціальна мірка, коефіцієнт розтягу. Ми його поставимо 0,85, нехай він буде для стрейч-поліру, для мережева, для сітки. А ви, коли будете будувати собі по якомусь конкретному матеріалу, то тоді ось це можна буде змінювати. Так, і тепер дивимося, що в нас вийшло. Основні розмірні ознаки: обхват грудей, обхват під грудьми, ширина грудей, відстань між центрами грудей, ширина грудної ложинки, горизонтальний діаметр, проекція горизонтального діаметру, ширина поясу переду, вона перевірочна, ми складаємо за допомогою формули, пишемо. Ширина молочної залози, бічний радіус, висота молочної залози, нижній радіус, вертикальний діаметр, висота молочної залози, повна проекція вертикального діаметра, ширина пройму, ширина бретелі, розташування бретелі відносно центральної осі, ширина застібки, висота застібки, висота поясу під каркасом і коефіцієнт розтягу. Далі у нас йдуть розміри каркасу. Висота каркасу до центру, центральна бічна, ширина центральна бічна і діагональ центральна бічна. І тепер ми вже можемо будувати собі, починати конструкцію. І це буде в наступному занятті.